Євросоюз виділив Заставнівській лікарні понад 100 тисяч євро на покращення медичних послуг. В прес-клубі розповіли про результати річного проекту транскордонного співробітництва Румунія-Україна-Молдова. Завдяки йому в Заставнівську лікарню закупили лапароскопічну стійку для оперативних втручань, ціна якої 600 тисяч гривень. Це перша районна лікарня області, яка тепер має лапароскоп. Поки що ним зробили лише одну операцію з видалення жовчного міхура.
Ці операції є малоінвазивними, тобто не робиться, як зазвичай, великі розрізи і так далі, довготривалі, мається на увазі операції, які проходять на протязі 3-4 годин. А робляться маленькі розрізи, 4 розрізи, через які вводиться ендоскопічна апаратура, мається на увазі такі як катетери, через це проводяться хірургічні втручання, мається на увазі, як зазвичай, видалення жовчного міхура при його запаленні, при каміннях в жовчному міхурі і так далі.
За решту коштів купили комп'ютерну техніку та підвищили кваліфікацію спеціалістів, які вивчали новий метод лікування. Цей проект був відібраний Євросоюзом в першому конкурсному відборі програми сусідства Румунія-Україна-Молдова. На три країни ним передбачено 35 мільйонів гривень. З них в область планують залучити близько 6.
Я думаю, що найближчим часом, буквально протягом наступного місяця, буде підписано ще ряд контрактів вже з більшими сумами. Це буде і Чернівецький національний університет, і Новоселицька районна адміністрація. Почнеться реалізація масштабних крупних проєктів, де сума гранту складає більше ніж мільйон євро.
Нещодавно завершився етап подання проектних заявок на другий конкурс. Рівень конкуренції значно виріс. Якщо на перший відбір з трьох країн подали біля 300 заявок, то зараз їх 1000. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, news Чернівці.